Всім привіт! Це я Марко знову. Ви, мабуть, напишіть в коментарях під моє перше відео, який ви брейнрот хочете купити. Я вам е, треба заплатити робокси за таке е, please donate. І потім можете на приватному сервері забрати свої брейнроти. Забрати свій брейнрот. Я вам скажу, скільки ви задонатите, такий я вам брейнрот дам. Я граю в дуже популярну гру. Популярніше за Steal a Brainrot, це цей от називається дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Я зараз буду її проходити. Сам, звичайно. Ціль цієї гри пережити дев'яносто дев'ять ночей і знайти всіх дітей, яких четверо. Яких четверо треба знайти. І все. Рубаємо перше дерево. Як треба прокачувати костер і прокачувати його. Е, е, моя сестра має такий спосіб в дев'яносто дев'ять ночей, що перше треба класти вугілля там біля костра і закидувати, заповнювати весь мішок та закидувати. Та закидувати туди, і якщо що, якщо що, треба, треба закидувати потім. І я вам нагадую, підпишіться на канал, підпишіться на канал, поставте лайк. Якщо ви любите Україну, то напишіть надпис, надпис в коментарях «Люблю Україну». І тому хай наші захисники живуть довго, і тому зараз я поки що рубаю дерева. О, так можна подвійно рубати. Але я вже це знаю, що можна подвійно рубати, я так і роблю, коли виживаю з кимось. І тому... Ой, закинулось туди. Але з тих дерев, якщо туди закинути, можна зробити мапу.
І з цієї мапи вийде, можемо шукати всякі місця, е, наприклад, назначити місце першої дитини і, і потім це місце назначити, і можна туди ходити, вбивати вовків.
Тобі розкажуть, що ось це чизкейк з лісовими ягодами, типа, а ось це, наприклад, з якимось супер-дупер кремом, вона не мерзла, якщо що.
Ти далі. Тут мапа буде. О, тут якась фея.
А, ось, е, це Наполеон якийсь фірмі.
А от якась фея. Ну нічого, зараз. Будемо рубати дерева, треба більше рубати.
Посиділки, а,
Я збираю на клас інопланетянина.
типу, ой, а
Хто хоче пограти зі мною в якусь гру, то е, скажіть про це і напишіть в коментарях, хто хоче зіграти зі мною. Бо я тільки почала знімати.
євро. Ну, просто щоб ви розуміли, це дуже дорогий ресторан. Ну, і ми ж думали, що там ми там не
О, кролик. І лапа в нього випала, бо я вже бачила на початку відео, що я пережив триста двадцять дев'ять ночей. Це доволі багато. І тому
Вони з чоловіком сидимо, бо це наш
це справді дуже багато, і тому продовжуємо це заняття по рубанню дерев. Треба більше рубати, більше, щоб добити шостий костер, але ж так не можеш дорубати деревами одне. Треба ще вугілля кидати, треба кидати ще каністри бензина, які будуть попадати тільки на третьому чи другому рівні костра, і тому, тому треба більше рубати дерев. Бо поки що стартова база прокачки це дерева.
Я кажу, так ви ж сказали, що ви додому не хочете брати, ну, типа тут поїсти. Та я так подумала, що типа, почему бы и нет? Ну ладно, короче, ми їдемо додому. Чоловік профарився на цю історію того, що ну тобі типу дають вибір, все, за п'ятнадцять. Да, понятно, що хочеться все попробувати. Ну, блін, не знаю, я якось е, в цьому плані е, якось думаю трошки.
Так, закерую. Набрала повний мішок.
Історію того, що вона потім на наступний день вона не їсть е, І на наступний день вона почала всім навалювати ці десерти.
Набираю мішок, закидую.
Того, що ну, вони ж вже свіжі, вони вже стояли в холодильнику. І він каже, нахера ти їх взяла, якщо ти типа їх не їси?
Чил.
Ну, ти їх всім навалюєш. При тому незалежно, хочеш ти чи ні, типу, їх съели, съел.
Та куди закинулось туди? Ну ти ж.
Плідка ця уїжджає. Ну таке, да? Ну, короче, він пропарився на цю історію. Короче, провчити.
Щоб наступного разу ми їздили в Лапіну в кіношку, зайшли листики, щоб ми не заказували всі подряд десерти.
І ще раз нагадую, напишіть, якого ви брейнрота хочете в мене купити.
А він, е, типа, за час доставки, вообще в квартирі замовив, короче, чотири чизкейка різних.
Бо це справді для мене буде і для вас буде якась секретка чи ще хтось. Але продовжуємо заняття.
І він ще підходить, каже: "Я собі замовляю чизкейк, ти будеш?"
Позбираючи паливо, бо паливо потрібно нам для костра, звичайно, що.
Да. Який? І він, він каже, там є малиновий, лимонний, здрасте.
Їмо та віддаємо того продавцю.
А, малиновий, лимонний, короче,
А давно знаю, що треба віддати продавцю цю лапку.
а, ще якісь, короче. Вона каже: "Ну я всі хочу". А маковий. А він замовляє ці чизкейки, вони там їжаються в день, ну, типа, вони сам день в холодильничок, а наступає вечір, ніхто ці чизкейки не їсть.
І він нам дасть пропозицію, що е, хотів би ти вибрати. Я б хотів хороший мішок. Бо в нього багато місця і все.
Вони, короче, пішли в Макдональдс, прийшли, типа, купили в Рошені собі якісь там типа, такі типу, не їсть.
Але найбільший мішок — це гігантський мішок.
Наступний день опять ці чизкейки просто як забастовка.
Він дійсно дуже великий, цей мішок.
Вони стоять в холодильнику, немає дохера місця, того що там такі великі коробки.
І тому збираю.
А, я не їм сол... Тоді я не їла солодке. Зараз, бачите, ряха все їсть, ну сразу видно. А тоді я не їла вообще солодке, типа, я тако, типа, кажу, я тільки з Бейкер Стріт мені подобалися торти, я їх раз в рік там їла, коли вони їх купували, і все. Ну, короче, я кажу: "Ви будете ввечері? Ми сидимо, кажу, з'їжте, пожалуйста, хоча б один чизкейк, того що місця нема в холодильнику, щоб поставити суп, там, якусь кашу, ще щось". Хорошо. Дивлюсь, короче, заходжу на кухню, дивлюсь, там батя сидить, кряхтить, блядь, <laughs> з цим десертом, а він теж не сильно сладкоежка. Короче, вона йому скормила той десерт, того, що, ну, ми не напизділи чуть-чуть, потому що, ну, типа, щоб ти ж просила, ти просила, бери їж. Ну, короче, дивлюсь, він там кряхтить.
Так, відкриваємо двері.
Ну, я така, типа, мені все равно, окей, на наступний день ці чизкейки опять зранку вони просто теж їдять солодке. На наступний день ніхто знову не, не їсть чизкейки.
Відкриваю двері, забираю стільці, бо
Там, типа, вони вранці пішли опять в Рошен, купили якийсь там другий, короче, десерт теж.
це теж паливо, якщо що, дорогі глядачі.
Чоловік каже: "Ну, ти ж хотіла чизкейк, типа, ти питала мене, я тебе за, ну, типа, замовив цей".
Револьвер — це зброя, значить, зброя потрібна. Бо це вогнестрільна зброя. І щоб не битись е, цей от топором чи...
Короче, вона все таке.
О! А от мої перші жертви. От вовчики, братики тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто тобі? Та я хочу зняти відео тут. Тут будеш записую відео. Що ти відео записуєш?
Так, другу дитину, першу дитину врятував, тобто. Так, врятував дитину. Відкриваю скриню. Револьвер. Ще одні патрончики. Левел шістнадцять патронів. Так. Фух. Прокачав четвертий рівень і дитину врятував. А де друга дитина? Ага, вона там. Треба йти туди. Це означає, що треба йти туди. Я знаю, що це за будівля така, там беруться ліхтарики, бо олень в цій грі е, може на тебе напасти, і він боїться ліхтариків. Також є ще сова та козел, які теж бояться ліхтариків та всього світла, і тому їх треба тим відлякувати. Де друга дитина, цікаво. О, я знаю, що за будівля, там беруться зброя, є, випадає. О, наприклад, револьвер. Блін, на тебе мене вовк напав. Лікуюсь. Нападаю. Лікуюсь. Бо я всі банти потратив на якогось вовка просто. Але це називається альфа-вовк. Це не простий вовк. Дуже сердитий він такий. Цей вовк дуже серйозний. І тому з ним треба бути пообережніше. Тому палець в на язик йому не клади. Бо кажеться, бо кажеться, вовку пальці в рот не клади. Все, відкриваю скриню, він мене дістати навіть не може. Стряв.
Ой-ой-ой-ой-ой. У мене вже, вже не застряг, вже не застряг. І вже летить на мене щось. Летить. От тут ще перепало. Дуже багато ГП. Просто втікати, втікати, і він відстане від мене. Не буде до мене приставати тут. Але я знаю, що там другий вихід є. Ой-ой-ой-ой-ой! Вже біжить вовк. З'їв арбуз, бо якщо зменшиться голод, то ти просто перестанеш бігти і почнеш цей от знижуватися Х П, і тому треба їсти. Дуже це. Так, ще треба дерева рубати, щоб цю м'ясорубку кидати. Блін, мене олень підсупав. Підлякую. Хе, боїшся? Ай, вже не боїться, вже не боїться щось. Фух, він злякався, пішов собі до домівки. Це означає, що можна вже на трошки вилізти.
Двадцять. Ліжка теж додають такі. Блін, культисти будуть. І тому я вже грав в ту гру, я знаю, як вони називаються, тому <coughs> звертайте на це увагу, тому що я ж граю давно цю гру. Ще два місяці я її граю. Тут будуть разом ліжка. Бо кажуть, блогери так правильно робити. То я теж блогер, значить, так теж зроблю всі так. Фух, поставив тут разом. Ліжка. І циферблат треба поставити. Так. Такс. Такс. Я хочу врятувати другу дитину. Тільки тут уже альфа вовк, як я казав були. Тому це значить небезпечки вовки. О, вийшов один. Ой, які культисти будуть сьогодні. Перезаряджу патрони. На всякий випадок.
Так, блін. Це пропускаю, щоб не дивитись. Це мені заважають ті капсцели. Всякі. Що, готові? Гуляємо, гуляємо, гуляємо. Мені не складно це. Я можу стріляти. Но вбив. Фух. Ось. Все, йдемо. Уху, я біжу дуже швидко, але вже припинилось. Це. Летів на другу дитину, повертаюся до другої дитини. Металолом та дерева збирати. Не тільки в костер, а ще й в м'ясорубку ту. Так, карту другу дитину вибачте. Привіт. От. Ну, аптечка, це добре. Ні. Схема захисту, дозволь.
О, каністра. Зну. Грають паливо. Холі. Якщо що, культисти теж спа спалюються. Треба скрафтити. Скрафтити полиці. Вони допомагають так захищатися від культистів, і тому полиці треба ставити якось. Блін. Ставити все. Іду на зону, в якої я не був. Прибіг швидко. Це козел, цей раб. Це козел, про якого я вам казав. Господи, цей раб. Безпечно. То все, та це є альфа-вовк. Ж казав йому пальці в рот не клади. Я загинув. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть лайк, підпишіться на канал. Всім па-па. Сама найгірша смерть у цій грі. І напишіть в коментарях, як ви хочете брейнрот, а я отак відпочиваю. І мої охоронники альфа-вовки.